У нас відбувається повним ходом підготовка до майстер-класу з розпису різних металевих артефактів. Що ми будемо робити? Спочатку матувати поверхню, потім її ґрунтівочкою ось змазувати, вже ґрунтівочка налита. Тоді будемо наносити фарбу основу. Feidal Регенстоп показала себе гарно минулого разу, то це ж буде вона. Колекція продиктована порухом душі і тривогами. От, ще не вмерла Україна. Козацькому роду нема переводу. Ну і наше улюблене слава Україні, смерть ворогам і героям слава.